Останнім часом намагаюся дотримуватися самоцензури і не особливо критикувати Зеленського. Але від його інтерв'ю для Washington Post мені натурально зірвало дах. Коли людина каже, що практично точно знаючи про початок війни, свідомо не попереджала про це українців, нібито для того, щоби не посіяти хаос, вона в кращому разі ця людина цинік, а в гіршому разі мерзотник. Невже не очевидно, що заздалегідь не вивезені, а тому загиблі жінки, діти та люди похилого віку з Бучі, Бородянки, Ірпеня, Маріуполя на його совісті? Натомість близько сотні депутатів і дружини депутатів, і родини їх всі наближені до влади, вони виїхали заздалегідь. Їм країну не треба боронити, у них індульгенція від обов'язків громадянина і алергія на війну. І якою ж треба бути паскудою, щоби говорити, мовляв, усі розбіглися би, і Україну взяли би за 3 дні. Виходить, ніби в Україні немає патріотів, немає армії, а стримують ворога українці лише тому, що Зеленський наперед не попередив. Не попередив про вторгнення і не дозволив усім виїхати з країни, так? Продовжуючи при цьому демонстративно спрямовувати левову частину бюджету на велике крадівництво та іншу піар-лабуду. І це замість того, щоби ще із жовтня 21-го року, а саме тоді вперше союзники попередили про вторгнення, з того моменту починати будувати фортифікаційні споруди по всій лінії кордону, форсувати ракетну програму, евакуйовувати найуразливіші верстви населення і мінувати найбільш проблемні ділянки місцевості. Такі слова – це плювок в обличчя українцям та неповага до своєї армії, своїх громадян та своєї нації. За такою логікою можна сказати: ми здали Херсон, щоби не здати всю Україну, або ми будували дороги, щоби противнику було зручніше наступати. Чому прямо не сказати? Я не вірив у повномасштабне вторгнення і переконав мене в цьому Єрмак, який одноосібно займався російським напрямком. А правда саме така. І останнє, що стало для мене тригером в цьому крику душі. Фраза дослівно: «Тоді я би втрачав 7 мільярдів доларів на місяць, починаючи з жовтня минулого року». Кінець цитати. Який в сраці я би втрачав? Мій генпрокурор, мій уряд, я би втрачав 7 мільярдів. Це в парламентсько-президентській республіці. Ким він себе возомнив? Йдеться про те, що раннє, своєчасне сповіщення про неминучу війну могло врятувати життя сотень українських дітей, а скількох дорослих. А він розказує, що він дбав про гіпотетичну втрату гіпотетичних грошей.
Не скажу, що зараз все робиться неправильно. Особливо мене тішить МЗС, наприклад, після того, як Єрмака все ж таки відсторонили від його безпосереднього керівництва. Професійно діє армія. Президентові пишуть правильні промови, так. Не втік врешті-решт. Я не лукавитиму, за кордоном він користується великою медійною популярністю, в тій же ж Америці його портрети повсюди. Але коли на поверхню вилазять подібні цинізм, зарозумілість і аргументи оці його, мені хочеться після перемоги взяти декого за горло і тихенько запитати: а тепер розкажи нам докладно за Єрмака, за Бучу, за Херсон, за Баканова, за дороги, Чонгар, за Маріуполь, за ракетну програму. Кажуть, переможців не судять. Так, за перемогу і не судитимуть. Судитимуть за ціну, яку довелося заплатити за перемогу. Від каналу «Самий Сік». Це інтерв'ю дуже невдале для Зеленського, м'яко кажучи. Він надто багато дурні наплів без заготовлених листочків сценариста. Після перемоги про це дуже сильно запитають, мусять запитати. Ми усі запитаємо. А наразі подумайте, як ви вважаєте, в цьому інтерв'ю, у чому ж зізнався наш найвеличніший, у зраді чи у власній тупості на межі ідіотизму? Вирішуйте на свій розсуд, пишіть в коментарях. А потім суд вирішить.